На момент, коли він зробив пропозицію, ми були разом вже 14 років, і сину вже було майже 4 роки. А насправді він пропозицію зробив в день, коли його призвали в 15-му році, коли його призвали на службу. Вот. Я була на роботі, він поїхав в військкомат на медогляд. Я була впевнена, що його не заберуть, тому що в нього були певні как би, проблеми зі здоров'ям. Вот, але це не завадило стати йому мінометником тоді. Ось. І він приїхав, сказав, що так, його призивають, і тому він одразу сказав: "Давай ми одружимося, тому що, ну, це потрібно". Вот. Потім в нього була військова частина була розположена у місті Рівному, і в Луганську область вони їздили. В вересні я поїхала до нього перший раз у Рівне. Вот. І я насправді так це добре пам'ятаю, тому що я приїхала в Рівне, я виходила ну, я їду на маршрутці, ми домовились, де я повинна вийти. Для мене це незнайоме місце, але я бачу його дуже-дуже втомленого. І він стояв з двома стаканами малини. Я дуже люблю малину, а він був такий чоловік практичний. Якщо я люблю, значить, це буде найкращий подарунок. Потім ми пішли і купили собі обручальні кольця. Я зараз ношу два кольця своє чоловіка. Так пропозицію зробив.